Дуже я тішилася ось цьому кораловому кольорі грамофону цього. Сьогодні я побачила, що ось він випустив такі жовті. Отже, що я собі зрозуміла? Скоріше за все, так як я посадила рослинку в підкислений ґрунт, просто тому, що в мене кисла земля. І на початку, поки кислотність була достатня, виникав ось цей кораловий колір. Потім під час поливу, а вона любить дуже інтенсивний полив, звичайно, кислотність ґрунту зменшилася, і на лужність деяку відреагувала рослинка ось цим кольором. Зараз буду проводити експеримент і підкислювати субстрат. Ось подивимося, що з того вийде, чи таки я права, чи ні.